Уявіть собі, чоловік, який доглядає за хворою матір'ю, приходить до центру комплектації з документами, що підтверджують право на відстрочку. Його матір була лежача, а тому потребувала постійного догляду, що підтверджувалося відповідними довідками ЛКК. Перед цим він, як ми і радимо, завчасно направив такий самий пакет документів на адресу ТЦК поштою. Що відбувається далі? Мабуть, чоловіка пригощають чашкою кави та оформлюють відстрочку, як це передбачено законом. На жаль, ні, ТЦК ігнорує документи на відстрочку, замість цього його направляють на проходження ВЛК, а після чого мобілізують у військову частину. У військовій частині, звісно, не хочуть чути про наявність відстрочки, для них такого поняття не існує, бо людина юридично вважається вже мобілізованою, а підстави для звільнення визначені іншим законом. Чоловік іде до суду, і що ж там? Суд виносить рішення, зазначає, що мобілізація була незаконною, оскільки чоловік мав право на відстрочку. Але, на жаль, якщо людину вже мобілізували, звільнити його зі служби в суд вже не може. Адже факт незаконної мобілізації не дає автоматичного права на звільнення з військової служби. Жаль, так вирішив нещодавно наш Верховний суд. Тому ще раз наголошую, якщо є можливість не йти до ТЦК, а оформити відстрочку через додаток «Оберіг», до речі, нещодавно дуже багато підстав для відстрочки через «Оберіг» з'явилося, то оформляйте відстрочки у такому додатку.